Чи має закон зворотню дію, якщо зміняться обставини відстрочки від мобілізації? Про це дискутують українці, говорячи про те, що закон не має зворотньої дії. Справа в тому, що право на відстрочку – це не те право, яке має або не має зворотньої дії. Справа в тому, що право це або є, якщо обставини на надання права на відстрочки зникають, то і право таке зникає. Навіть якщо вам видали в ТЦК довідку про те, що ви маєте право на відстрочку на 6 місяців, а умовно зникає у вас це право, вам видали повістку і ви приходите до ТЦК, то довідки про те, що вам дали відстрочку на 6 місяців, буде недостатньо. Вас можуть попросити надати підтвердження тому, що у вас не зникли обставини, які забезпечували вам право на відстрочку. Ну, наприклад, ось я є викладачем університету, маю ступінь доктора наук. А ну, той, хто не має ступеня доктора наук, уявимо, що викладач. Вам дали право на відстрочку, а за місяць ви пішли зі своєї роботи і влаштувалися, наприклад, в кафе працювати. Робота в кафе не дає права на відстрочку, якщо вас там не бронювали, а навряд чи що вас там забронюють, і умовно ви зустрічаєте представників ТЦК, які вручають вам повістку. Ви показуєте право на відстрочку, там написано, що ви викладач. Звісно, що вас можуть відпустити з огляду на те, що у вас є така довідка, щоб не завантажувати ТЦК, але можуть вам виписати відстрочку, вибачаюсь, виписати вам повістку, ви приходите до військкомату, показуєте цю довідку, вас просять надати знову довідку про те, що ви викладач, а надати ви її не можете. В результаті вас відправлять, скоріш за все, на ВЛК і можуть призвати до служби в армії. Ну, така ситуація. Тому ситуація з правом на відстрочку – це не той випадок, коли закон не має зворотньої дії. Право є, ми ним користуємося. Право зникло або підстави на його реалізацію зникли, і на тому все. Це, до речі, стосується і аспірантів. Якщо таки приймуть норму про те, що аспіранти контрактної форми навчання не мають права на відстрочку, то вона в них миттєво зникне. Це не означає, що ви будете довчатися або 6 місяців у вас ще буде. Ні. Правда, по аспірантам ми знаємо, що йдуть дискусії. Я думаю, що аспіранти контрактної форми навчання, тим паче вже ті, які вступили, вони будуть мати право на відстрочку, але, можливо, встановлять їм додатковий іспит, можливо, це буде єдиний вступний іспит з англійської мови, як планується в 2024 році, або інші нюанси, які будуть підтверджувати, що вони реально навчаються. Ну, зокрема, в університеті, де я працюю, ми ведемо записи відео, лекцій там, і так далі, і так далі. Тому вивчайте законодавство і не говоріть того.